Психологиня інклюзивно-ресурсного центру Анна Прокопенко понад 5 років надає психологічну допомогу переважно дитячому населенню.
Сьогодні, у Всесвітній день психічного здоров'я, ми говоримо про те, що під час війни і випробувань турбота про душевну рівновагу стає взагалі умовою виживання. Ми переживаємо темряву, блекаути і холод. Хтось відчуває страх, але не втрачаємо людяності. Ми тримаємося разом і підтримуємо один одного.
За словами фахівчині, психічне здоров'я – це здатність залишатись собою, навіть коли життя випробує вас.
Сьогодні, коли війна торкнулася кожної людини, ми створюємо куточки тепла, простори, де діти й дорослі можуть відчути безпеку, поговорити або навіть помовчати, відчути, що тебе чують і розуміють, попрацювати свої почуття і знайти спокій і рівновагу.
Саме це роблять волонтери у пунктах незламності та благодійних організаціях міста, дарують підтримку, розуміння та надію дітям і дорослим.
До цієї роботи долучаємося і ми, громадська організація «Місце сили», наша команда фахівців організовуємо творчі заняття, арт-терапію та групи підтримки для всіх тих, кому це важливо і хто цього потребує в такі часи.
Під час повітряних тривог, коли місто під атакою ворога, важливо створити безпечний простір для себе і подбати про своїх дітей.
Перш ніж допомагати дитині, ми повинні саме допомогти собі, знайти ту точку опори і рівноваги, щоб дати трошечки простору безпеки вашій дитині, не зважаючи на те, де ви взагалі будете знаходитися.
Невеличкі вправи можуть допомогти вийти зі стану стресу чи страху.
Або амулет сили, або згадати про якісь гарні новини або події, які вас навпаки перенесуть в то місце рівноваги для того, щоб заспокоїтися. Це не обов'язково повинно бути декілька хвилин. Я думаю, що ви собі можете заготувати саме такі думки або такі речі, які вас будуть підтримувати. І після цього, коли ми вже знайдемо хоч трошечки рівноваги для себе, ми повинні переходити для підтримку наших діток. Для цього, перш за все, дитині, для того, щоб заспокоїтися, потрібні ви, ваша присутність, ваша увага саме ціленаправлена, щоб ви могли турботою або обіймами, або взяти за руку. Я думаю, що кожен з батьків може знайти свій такий шлях до серця дитини.
У цю мить дитині потрібно відчувати вашу любов і піклування.
Наші психологічні служби вже дали дуже багато таких технік, як і дихання, так і тілесних технік, які можуть заспокоїти і дати опору для дитини. Також Важливо пам'ятати, що ми повинні проговорювати з дітьми так цей процес, що ми зараз, де ми зараз знаходимося, що ми будемо робити, що те, що ми зараз відчуваємо в цей час, це є теж нормально в таких умовах.
На постійній основі кілька років поспіль з населенням працюють волонтери музейно-психосоціального хабу «Місце сили». Вони надають цілий спектр цікавих і корисних технік для зцілення.
У нас діють такі ательє, як нейрографіка, як ресурсна група малювання, дуже цікава, малювання на воді, яке зветься Ебру, Петриківський розпис – це взагалі наш народний такий напрямок, коли ми малюємо не тільки на папері, а й на гарбузиках, на різних речах аутентичних. Як і діткам він дуже подобається, так і дорослим.
У куточку психологічної підтримки пункту незламності дитину можуть пригостити теплим чаєм і печивом, розважити та заспокоїти.
В нашому куточку тепла психологічної підтримки ми також готові зігріти нашим теплом і підтримкою всіх відвідувачів пункту незламності. Для дітей вони можуть отримувати різноманітні ігри, книжки. Також ми можемо малювати різноманітними терапевтичними техніками, спілкуватися. Інколи діти люблять жартувати. Це як захисна, звісно, реакція, але коли ми відчуваємо тепло і підтримку, ми відчуваємо комфорт, і наш страх вже переростає в наш ресурс.
Пані Анна наголошує на важливості кожного дбати про свій внутрішній стан.
Говорити про те, що саме ви відчуваєте зараз, знаходити час для тиші, для спілкування й творчості, підтримувати інших і приймати головне підтримку і для себе. І пам'ятати, турбота про психічне здоров'я – це не слабкість, а показник зрілості та любові до життя.